Завтра, 23 грудня, Житомирщина перебуватиме в теплому повітрі, тому ми очікуємо, хоча і похмуру, але теплу погоду. Вночі у нас буде без істотних опадів, а вдень через Житомирщину пройде холодний атмосферний фронт і принесе нам невеликі опади у вигляді мокрого снігу та снігу. Вітер буде у нас завтра північно-західний з переходом на північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області буде від 4 морозу до 1 тепла протягом доби. А в Житомирі це буде близько нуля протягом доби. Надалі, за рахунок надходження арктичного повітря на Житомирщину очікується суттєве зниження температурного режиму. 24 грудня ми очікуємо мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер буде північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура протягом доби знизиться до 6-11 морозу. 25 грудня теж ми очікуємо мінливу хмарність. Вітер північно-західного вже напрямку 5-10 метрів за секунду, буде без опадів. Температура вночі ще трішки знизиться, буде 8-13 морозу, а вдень 3-8 нижче нуля. Надалі вже до нас буде надходити більш тепле повітря, і 26 грудня ми очікуємо місцями невеликий сніг. Температура вночі буде 3-8 морозу, а вдень від 4 морозу до 1 тепла. 27 грудня теж очікується місцями невеликий сніг. Температура буде протягом доби від 4 морозу до 1 тепла.